Зараз я хочу показати вам, як я вирубую маленьку чайну ложку з сирої деревини вишні, гарної деревини, но вона була спиляна по літому і дуже сира була, бурелом зламав велику гілку. І ось бачите, бачите, які тріщини йдуть. І велику ложку зробити чи лопатку немає спроможності. Я отак колю її по тріщині навпіл і, як кажуть, безвідходне виробництво у мене. Роблю дві маленькі чайні ложки. От зараз я вам покажу, як я, ну, половину чи частину процесу, як я роблю маленькі чайні ложки. Ну, почали. Ось беру отаку заготовочку, вирубую, рівняю її, а потім беру е, за фрагмент ложечку таку чайну, Ахмат, вона мені дуже подобається форма, і починаю працювати. Що я роблю? Я роблю один запил такий поки. Ну, зараз побачите далі. Черту зробив, беру, беру ножовку гарну і чуток запилююсь. Ну, це, цей запил потрібен, щоб зробити у ложки вигін. Зараз ви побачите, що я буду робити далі. Кріпка, хоч вона сира ще, ну, десь пару місяців вона пролежала у мене в гаражі, ця деревина, багато дуже було. Щось підсохло, ну, дала тріщини, і далі я працював. Багато я робив з цієї деревини великих ложок. Якщо на, навіть пів метра, у мене є і відео цих ложок, і фото. І якщо з сирої деревини вирубати за один прийом, і велика така колода длинна, вона дає тріщини. Ну, є запас по довжині, я відпилюю, випилюю по тріщинам і далі працюю з нею. А оце лежала деревина, ну, наколота, нарізана, ну, як експеримент у мене був, і не витримала часом перевірки. Дала тріщини такі, які навіть спилити вже не можна було. Дуже коротко я порізав.
гілки на короткі полінця і тільки можу робити от такі гарні ложечки, тільки чайні. Ну, зараз чуток технології мої, і ви побачите далі. Так, це у нас буде заданий вигін. Отак, вигін ложки для вдобства. А далі працюємо, як кажуть, далі. Так, доробляємо з другої сторони вигін, це під черпала вирубуємо. Потім я в лещатах великих, вон у мене станочні, вибираю клюкарзами гарними, вже виямку, як кажуть, на ложці. А поки придаємо форму потрібну нам. Так, десь отака товщина, а далі робимо руків'я. Помаленьку підрубуємо, щоб не сколоти. Глибоченько не заходжу, а повільненько так іду раз, а потім, якщо товстовата руків'я, проходжу іще разочок і контролюю товщину, що я зрубую. Ну, десь, десь отак оставляємо. А далі що ми робимо? Ми далі робимо, я буду прорисовувати ложку, яка у мене буде за образець, як кажуть. Ну, я шаблон не роблю бумажний, я беру ложку з кухні і обвожу олівці. Так, зараз я її повністю обведу. Зараз зробимо черпала і руків'я, а потім почнемо далі працювати. Я, якщо дозволяє деревина, я почав робити длінше руків'я. Бачите, наскільки вона длінша. Для вдобства. Буває, люди купляють варення там з глибокої чи, е, банки, чи, чи мед, така банка глибоченька. І я удлиняю. Буває ще длінше, якщо є деревина така без тріщин, я ще, ну, і навіть роблю коктейльні. Зараз мені сказали, що є ще коктейльні, ще з длиннішою е, руків'ями. І я вже роблю і коктейльні ложки. Ну, а далі, далі зараз ми зробимо запили і ще одні.
Зараз покажу, що я зробив до руків'я, де черпала переходить в руків'я, запили, щоб лишнє не сколоти, а потім працюємо з сокирою. Зараз ви побачите. Буду рубати, підходити так же плавно до черти, щоб лишнє не сколоти. І так, з однієї сторони дійшов, буду з другої рубати. І отак от кожен день сирена. Сирена, сирена і сирена. І, маб, і навіть прильоти є. Ну а що робити? Працювати треба, жити далі треба. Отакі у нас гарні сусіди. Не дають нам спокою. Так, підходимо далі, з другої сторони до черти, де у нас руків'я обозначене олівцем. Так, підійшли і далі ще можна зрубати. От у нас є лишнє на черпалі. Я підрівняю, щоб в лещатах потім зажимати було гарно, і працювати вже буду клюкарзами, от такими, от такою клюкарзою буду вибирати черпала. Ну, це вже буде в другому відео, поки я показую, як я рубаю. А вибираю це буде от така ложечка буде. Зараз ми ще тоньше зробимо руків'я, підійдемо. Так, ну десь так, а потім буде шліфовка чи ніж. Гля, гля, гляну, можна ніж пустити в роботу, а можна, можна підшліфувати після того, як я черпала виберу. Ну, отак я її залишаю і далі я її закріпляю в лещатах. Отак беру, закріпляю і працюю клюкарзою. Ну, десь отак. І роблю багато зараз, як конвейер. Я зараз покажу, скільки я сьогодні підготував. Ну, отака розсип, як кажуть, з різної деревини. Я не, не бачу, що там відео. Ну, десяток, мабуть, є, а може навіть більше. Є, відходять ложки, Ламаються, є деревина така. Ну, це брак, як кажуть, в роботі. Головне, що він проявляється на початку, а не в кінці, коли потім жалко буде викидати готовий вироб. Ну, десь так, знято.